Доброго дня, шановні учасники змагань, тренери, представники та гості легкоатлетичного манежу. Ми раді вітати вас на чемпіонаті України серед ДЮСШ та СДЮШОР з двоборств у приміщенні. На бігових доріжках та у спортивних секторах змагатимуться юнаки та дівчата 1999-2000 років народження. Привітати їх сьогодні завітали почесні гості. Олімпійський чемпіон, член МОК України, почесний президент Федерації легкої атлетики Києва Борзов Валерій Пилипович. Заступник директора Департаменту освіти і науки, молоді та спорту, начальник управління сім'ї, молоді та спорту, заслужений працівник фізичної культури і спорту Костюченко Вадим Костянтинович. Президент Федерації легкої атлетики міста Києва Гринюк Віктор Ростиславович. Заступник голови Комітету фізичної культури і спорту Міністерства освіти і науки України Павленко Віктор Олексійович. Начальник Київського міського відділу Комітету фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України Бобровник Сергій Ілліч. Слово для привітання надається олімпійському чемпіону, члену Міжнародного олімпійського комітету, почесному президенту Федерації легкої атлетики Києва Борзову Валерію Пилиповичу.
Шановні учасники змагань, по-перше, дозвольте вас привітати з початком вашої професійної кар'єри, тому що Змагання офіційні – це якраз і підтвердження вашої професійної кар'єри і надії на майбутнє. Всі спортсмени, які мають відношення до перемог, починали з багатоборств. Колись у нас було чотирибор'я, і ми приймали участь там і підтверджували свою базову підготовку. Тому ми дуже відповідально відносимось до організації таких змагань, аби ви свої зусилля разом з тренерами направили на формування базової підготовки. Дозвольте подякувати вам за те, що ви в цей непростий час приїхали і прийняли участь в наших змаганнях. І дозвольте побажати вам доброї спортивної долі, майбутніх перемог і олімпійських перемог. Спасибо.
Слово надається заступнику директора Департаменту освіти і науки, молоді та спорту, начальнику управління сім'ї, молоді та спорту, заслуженому працівникові фізичної культури і спорту Костюченко Вадиму Костянтиновичу.
Вельмишановні учасники змагань, дорогі гості, в першу чергу я хотів би привітати вас всіх в столиці України від імені Київської міської державної адміністрації, подякувати нашим гостям з майже з усієї України, які приїхали на ці змагання. Велике вам спасибі. І хотів би сказати, що наше місто, місто Київ, це місто спорту. Місто Київ – це місто, де збуваються мрії. Місто Київ – це місто, де виборюються великі перемоги. Мрійте, перемагайте. І я впевнений, що кожного з вас в вашому житті попереду ваша велика перемога. Хай вам в цьому щастить. Слава вам, слава Україні!
Слово надається президенту Федерації легкої атлетики міста Києва Гринюку Віктору Ростиславовичу.
Шановні учасники змагань, шановні тренери, шановні батьки спортсменів, які сьогодні виступають. Звертаюсь до вас в цей нелегкий час з тим, що особливо я відчуваю особливу радість, велику радість того, що сьогодні ми всі зібралися. В нас сьогодні більше ніж 500 спортсменів приймають участь в цьому чудовому змаганні, в чемпіонаті України. Всі мають можливість в нашому манежі, манежі Київської школи вищої спортивної майстерності, який знаходиться в користуванні Федерації легкої атлетики міста Києва, показати чудові результати. І незважаючи ні на що, ми єдина країна, і сьогодні на чемпіонаті України і завтра чудовими результатами ми ще раз всій країні це підтвердимо. Бажаю вам добрих результатів, доброго, доброго настрою і наснаги. Дякую.
Спортсмени, що приймають участь у легкоатлетичних змаганнях, своїми успіхами завдячують плідній праці своїх тренерів. Тож зараз ми хочемо відзначити тренерів дитячо-юнацьких спортивних шкіл Києва, що зробили вагомий внесок у популяризацію легкої атлетики серед дітей та юнацтва. Нагородження проводить олімпійський чемпіон, член Міжнародного олімпійського комітету, почесний президент Федерації легкої атлетики міста Києва Валерій Пилипович Борзов. До нагородження запрошується Багнюк Тетяна Миколаївна, тренер СДЮШОР 16, Рубанко Борис Миколайович, дитячо-юнацька спортивна школа «Старт», Гончаренко Михайло Яковлевич, спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву ПСТ Україна, Воропай Андрій Миколайович, тренер спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 6. Також Київська міська державна адміністрація подяками відзначає тренерів, чиї учні мають досягнення на міжнародній арені. Нагородження проводять Костюченко Вадим Костянтинович та Гринюк Віктор Ростиславович. До нагородження запрошується Гурнєвич Микола Васильович, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту, тренер СДЮШОР номер 6. Приходько Віталій Миколайович, заслужений тренер України, тренер СДЮШОР Україна. Таран Василій Филимонович, заслужений тренер України, тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер 17.
Я уже разминаться надо. Можно я пойду, да? Ну, вот так вот выйдет. Да, пошел. Только из этой женщины не спасибо.
Увага на прапор! На честь урочистого відкриття чемпіонату України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спеціалізованих дитячо-юнацьких шкіл Олімпійського резерву двоборств у приміщенні Державний гімн України.